Відповідь на питання: продовження раніше отриманої відстрочки від військового призову студентами. Проблемні питання. І так, розглянемо на конкретному практичному прикладі, де студент денної форми навчання звернувся до Центру комплектування та соціальної підтримки з метою отримання відстрочки від призову, подав відповідні документи, подав заяву та отримав відстрочку від військового призову. Студенти можуть отримати відстрочку від військового призову відповідно до Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, а також відповідно до віку Закону України про військовий обов'язок і військову службу. І так, студент, отримавши відстрочку на певний період, у цьому випадку було півроку. Після того він звернувся до центру комплектування, коли вже вийшов строк раніше наданої відстрочки, надав документи, але наразі центр комплектування відмовив йому у продовженні відстрочки від військового призову, мотивуючи свою відмову, що закон України про військовий обов'язок наразі немає комісії, тому не передбачено продовження відстрочки, тобто студент підлягає мобілізації. Що було зроблено? Було підготовлена заява до Центру комплектування та соціальної підтримки. До заяви долучено перелік необхідних документів, які підтверджують факт того, що дійсно студент є студент, не в лапках студент, і він навчається на денній формі навчання. Належним чином Укрпоштою, цінним листом з описом вкладення зазначену заяву відправлено до Центру комплектування для розгляду та прийняття законного рішення. Що робити, якщо центр комплектування відмовляють? Відмова повинна бути письмовою і у зазначеному випадку можливо її оскаржити у судовому порядку. Також студенти іноземних навчальних закладів, яким пощастило виїхати за кордон під час дії воєнного стану та навчаються в іноземних навчальних закладах, вони також отримали відстрочку від військового призову, але, як правило, вона вже закінчилася. Все, все одно наявний обов'язок звернутися до центру комплектування, щоб подати документи, що студент є студент, він дійсно навчається, та продовжити раніше отриману відстрочку від військового призову. Що ви думаєте з цього приводу? Поділіться, будь ласка, у коментарях. Якщо подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Yuvchenko і партнери». Дякую вам за вашу увагу. Зразки документів наприкінці публікації.